Друзі, раді вітати вас на каналі магазину «Вело Місто», що знаходиться в місті Бровари. І сьогодні в нас на огляді найбюджетніша новинка 2025 року – велосипед Kinetic Storm на 29 колесах. Тож давайте детальніше розглянемо його характеристики та дізнаємося, чим саме він вартий вашої уваги. Загалом велосипед був представлений у трьох кольорах – синьому, коричневому та, як в нашому випадку, сірому. Його алюмінієва рама виготовлена зі сплаву 6061 та має підвищену жорсткість у ключових зонах завдяки формуванню труб, що збільшує довговічність конструкції. Добре катить велосипед завдяки 29-дюймовим колесам з подвійними алюмінієвими ободами, на котрі встановлені покришки від відомого тайванського виробника Kenda розміром 29 на 2,1 дюйм. Вони мають хороший накат та гарантують надійне зчеплення на будь-якому покритті. Що стосується трансмісії, то Kinetic Storm оснащений надійним переднім перемикачем Shimano Altus на дві швидкості, заднім перемикачем Shimano Tourney на 7 швидкостей і ручками перемикання також Shimano Altus. Все це працює з касетою Shimano HG200, яка має широкий діапазон зірок від 12 до 32 зубців, що ідеально підходить для подолання крутих підйомів і швидкісних спусків. А шатуни провіл з двома зірками на 22 і 36 зубців та довжиною у 170 мм забезпечать ефективну передачу зусиль. За безпеку тут відповідають дискові механічні гальма NUT S5 з роторами 160 мм попереду і позаду. А добре амортизує велосипед завдяки алюмінієвій вилці Юдінг з ходом 80 мм, що підвищує ефективність педалювання і керованість на поганих ділянках дороги. Для зручності та точності управління виробник встановив кермо шириною у 700 мм і винос довжиною 70 або 90 мм залежно від розміру рами. А комфорт навіть у довгих поїздках забезпечує доволі якісне сидіння. Усе зроблено так, щоб ваші поїздки були максимально надійними, комфортними і передбачуваними.
Kinetic Storm 2025 року саме те, що варто взяти до уваги, адже він стильний, універсальний і не коштує усіх грошей світу. А придбати цей байк ви можете прямо зараз в нашому інтернет-магазині «Вело Місто» або у фізичному, що знаходиться за адресою місто Бровари, вулиця Київська, 247, ЖК Лісовий квартал. Також в нашому магазині є можливість придбати товар в оплату частинами у зручний для вас спосіб. І не забудьте підписатися на наш канал, натиснути вподобайку цьому відео та поділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!